Добрий день, мої слухачі! Сьогодні на уроці ми розглянемо дієслівні форми на но то. Але перш ніж переходити до нової теми, пригадаймо, що таке дієслово. Дієслово – це частина мови, яка означає дію або стан предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити. Дієслово має 5 основних форм: неозначена форма, особові форми, дієприкметник, дієприслівник та безособова форма на но то. Сьогодні ми розглянемо безособову форму на но то. Тож почнімо урок. Безособові форми на но то їх ще називають безособові дієслівні форми на но то, дієслівні форми на но то, присудкові форми на но то. Це незмінювані форми дієслова, що називають дію, виконану невідомою або неназваною особою. Наприклад, кімнату пофарбовано в білий колір. Інформацію розповсюджено в ЗМІ. Малюнок виконано олівцем. Ці форми в односкладних безособових реченнях виступають у ролі головного члена у формі присудка. Я збагнула, що забуття не суджено мені. У таких реченнях немає вказівки на виконавця, зосереджено увагу на дії. Безособові форми на но то творяться від пасивних дієприкметників на, ний, тий за допомогою суфікса о. Зірваний – зірвано, прочитаний – прочитано, забутий – забуто. Безособові дієслівні форми на но то вживають у всіх стилях мовлення. Наприклад, стороннім вхід заборонено, палити заборонено, порядок денний оголошено, відвідувачів попереджено про заборону фото та відеозйомки. Ой у полі жито, копитами збито. Ці речення належать до різних стилів мовлення, але в кожному із них вжито дієслово на но то. Зверніть увагу! Дієслівні форми на но то називають дію, виконану кимось невідомим, тому вводити його в речення у формі іменника істоти чи займенника в орудному відмінку є грубою помилкою. Тут не може бути питання ким. Порівняймо. Дорогу заасфальтовано робітниками. Речення побудовано неправильно. Правильно буде так. Робітники заасфальтували дорогу. Або ж дорогу заасфальтовано.
Однак у реченнях зі словами на -но то можна називати знаряддя дії, до якого ставимо питання не ким, а чим. Тобто роль додатка виконує іменник неістота. Дорогу покрито асфальтом. Чим? Підіб'ємо підсумки. Безособові форми на но то – це незмінювані форми дієслова, що називають дію, виконану невідомою або неназваною особою. Ці форми в односкладних безособових реченнях виступають у ролі головного члена у формі присудка. Не можна у речення, де вжито дієслово на но то, вводити іменник, що відповідатиме на питання ким. Підлогу пофарбовано мамою. Таке дієслово вказує на невідому особу, тому поряд не повинен стояти іменник істота. Але іменник, що відповідатиме на питання чим і буде означати неістоту, вводити можна. Підлогу пофарбовано лаком. На цьому урок завершено. Дякую, що вчите українську мову разом зі мною. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і натискайте дзвіночок. Пишіть свої запитання у коментарях, якщо вони у вас виникли. А я чекаю вас на наступних онлайн-уроках. До зустрічі!